Я проснулась от того, что у меня просто здесь просто, у меня, я же говорю, что у меня тут все было, миски, тряпки, полотенца, вот это все тут было расставлено, чтобы хоть как-то, хоть чтобы соседей не топить.
Пані Олена згадує, як посеред ночі її розбудив водоспад зі стелі. Понівечений від ракетного удару дах будинку не витримав рясних опадів. Квартиру жінки буквально почало топити. При світлі ліхтарика Олена разом із сусідом самотужки рятували покрівлю. У напівтемряві жінка не побачила цвях і наступила на нього.
Там темно, не просто, может, клеенкой накрыто было или как. Оно ж ты ж бегаешь, ты ж не смотришь под ноги. И так получилось, что я наступила на гвоздь, проколола ногу. Естественно, антибиотики надо колоть, и лекарства принимать, и мази. Пока обезболивающее напьюсь, вот я тогда хожу, что-то делаю.
Будматеріали для оновлення даху завезли на наступний день після прильоту, каже Олена. А от до роботи комунальники стали тільки сьогодні. Чекали, доки вщухнуть дощі. Залатати покрівлю обіцяють швидко, на відміну від вікон, заміну яких доведеться почекати. У цьому будинку майже жодного вцілілого ударною хвилею понівечило і балкони.
У меня был балкон такой простой, старенький, я, это мы еще с батей сделали. Ну вот рамы, я думал вообще, что оно тут все, а оно вот хорошо укрепилось.
Вікна квартири Олександра Михайловича виходять просто на місце прильоту. У момент атаки чоловік спав у вітальні. Від вибуху усе скло посипалося всередину. Чоловік дивом залишився неушкодженим. Після ракетного удару прибирає і досі.
Я собираю, выгребал, вынес, наверное, ведер десять уже с этого самого, с хаты. Ну так, более-менее сейчас, видите, а то ж было все вот это мелкое, мелкое э, стекло мелко бито, вот это самое такое, оно еще тут, это я только прометаю, а еще ж, м, пылесосить надо.
Зараз у будинках вже частково з'явилось світло, є вода та опалення, але через вибиті вікна температура в оселях людей не вище десяти градусів. Холодно і у магазині на першому поверсі. Він постраждав чи не найбільше, ворожа ракета розірвалась просто через дорогу від нього.
Пять больших окон. Э, У нас э, витрины разбиты, только что мы поставили э, стекло, э, кондиционеры разбиты по фасаду, реклама разбита.
Збитків тут, каже директорка, на кількасот тисяч. І оновлювати магазин доведеться власним коштом, бо у міськраді відмовились навіть вставляти вікна.
Пленку не дали, то есть сказали, нам не положено. Людям, мы знаем, сделали замеры окон э, в доме, нам никто не обратился. Сегодня мы звоним во все телефоны, нас с одного телефона на другой посылают. Налоги мы платим, мы в ЖЭК мы платим.
Та у магазині не планують здаватися і все ж розраховують хоча б на якусь допомогу. Та продовжують чекати підтримки, як і інші постраждалі мешканці району. Усього від ракетного удару вибило понад чотириста вікон. Наразі шибки затягнули плівкою та зняли заміри. Ставити вікна людям обіцяють протягом місяця. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.